Ми з вами дуже добре його знаємо. 39 років, новачок року сезону 2003-2004, чотирикратний MVP, 4 титули, 4 MVP фіналу, 20-кратний All-Star та MVP першого внутрішньосезонного турніру NBA. І нарешті, леді та джентльмени, 40 тисяч очок.
Boom, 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 boom. Hit the Rolling Stone with the Rollie on. Jag portfolio.
Settle down, Dave. Settle down, partner.
Я не буду сильно занурюватись у його біографію тих часів, коли він був дуже і дуже перспективним школярем, але й зовсім оминути цю тему я не можу. Тому зазначу лише те, що він дебютував за старшу школу в Акроні у віці 14 років. Він відіграв за цю школу 4 та тричі привів свою команду до перемоги у чемпіонаті штату Огайо, програвши за 4 роки лише у 6 108 ігор. Згідно до статистики сайту Basketball Reference, за цей час він усереднював 25,2 очок, 7,9 підбирань та 5 асистів на реалізацію у 55,8% середньої дистанції та 36,3% з триочкової, з року в рік тільки збільшуючи свої показники. Леброн став справжньою сенсацією у світі баскетболу, чиї шкільні досягнення займають більше місця, ніж досягнення багатьох дорослих спортсменів. Тут тобі і McDonald's All-American, і Ohio Mr. Basketball, і далі, і далі, і далі. Все це швидко вивело Леброна на новий рівень, тому дуже логічним виглядає те, що він прагнув потрапити у NBA якомога швидше. Доречно буде сказати, що він намагався це зробити, бувши ще 17-річним школярем, та подавав прохання до NBA на зміни правил драфту, але отримав відмову. І ось, відігравши за школу ще один рік, у 18-річному віці він виставляє свою кандидатуру на драфт NBA. Cleveland обирає його під першим загальним номером, а все інше – історія.
With the first pick in the 2003 NBA Draft, the Cleveland Cavaliers select LeBron James.
І як це завжди і буває, на кожне слово про чиюсь величність знайдуться контроверсійні думки, тому Леброн отримував стільки ж негативу, скільки і позитиву. Ось що, наприклад, казали про нього гравці Cleveland, до складу якого він доєднався.
We have better players than him in his position already on our team, though.
I don't think you can really just bring a high school player in and really just think your team gonna really turn around like that.
У свій сезон новачка Леброн усереднював 29 очок, 5,5 підбирань та 5,9 асистів на 41,7% середньої та 29 з дальньої дистанції, ставши першим Rookie of the Year в історії cleveland. До того ж, він став лише третім гравцем у історії зі статистичною лінійкою у 20 плюс очок, 5 плюс підбирань та 5 плюс асистів у якості новачка. Цей сезон поки що є єдиним, коли Леброн не потрапив на All-Star матч. В цьому ж році Леброн отримав запрошення на приєднання до складу збірної США для участі у літніх Олімпійських іграх в Афінах, ставши тим самим першим новачком в історії NBA та наймолодшим гравцем, потрапившим до складу збірної з часів, коли професійні гравці стали змагатися в Олімпійських іграх. У сезоні 2004-2005 Леброн дуже сильно спрогресував, та зі скромних цифр новачка він одразу перейшов до статистики мастодонтів ліги, тому вже ніхто не мав сумнівів, що перед ними нова палаюча зірка. Ось що, наприклад, сказав головний тренер Денвер Нагетс Джордж Карл. 20 березня Джеймс набрав 56 поінтів проти Торонто Репторс, встановивши новий рекорд франшизи за кількістю набраних очок в одному матчі.
Kidding me? Are you kidding me? LeBron James with 56.
У сезоні 2005-2006 Леброн продовжував становитися краще та покращувати гру своєї команди. Так, cleveland закінчили регулярний сезон, відібравшись у стадію плей-офф, що сталося вперше з 1998-го. Цей сезон став для Леброна найбільш результативним у всій його кар'єрі. До того ж він здолав позначку у 5000 очок за кар'єру, ставши наймолодшим гравцем в історії, хто зробив це.
Kirilenko cannot touch it. LeBron James knows it. James will head to the hole with power and one coming. LeBron James, with his 46 points tonight, has now become the youngest man in the history of the NBA to hit the 5,000 point barrier.
У сезоні 2006-2007 показники лідера Кавс трохи впали, що одразу підхопили різноманітні аналітики, звинувачуючи Леброна у браку зусиль та зосередженості. Вмотивований Джеймс влетів у наступний сезон з 30 очками в середньому за гру, ставши наймолодшим гравцем, досягнувшим відмітки у 10 тисяч очок.
Sprinting right wing is West. Here comes LeBron. Oh! Hitting 10,000 career points. Youngest in the NBA to do that.
На це йому знадобилося 368 матчів, що на той час було дев'ятим результатом у історії. Місяцем по тому Леброн посунув Бреда Догерті у якості скорінг-лідера cleveland, на подолання чого йому знадобилося на 168 матчів менше. У сезоні 2008-2009 Леброн усереднював 28,4 поінти, 7,6 підбирань, 7,2 асисти, ставши четвертим гравцем у історії з часів злиття АББА та NBA, що лідирував у своїй команді за очками, підбираннями, асістами, перехопленнями та блоками за один сезон. Король, а я гадаю, що вже можна його так називати, привів cleveland до рекорду у 66 перемог на 16 поразок, що стало найкращим результатом для цієї команди в історії. Леброн отримав свій перший титул MVP, а Джон Холінгер пізніше напише, що леброн, можливо, проводив найкращий індивідуальний сезон в історії, і дійсно настав час віддати йому належне. Наступний сезон став останнім, або, якщо хочете, крайнім для нього у якості гравця cleveland. У лютому 2010 року леброн тимчасово перейшов на позицію пойнт-гварда через багату кількість травм інших гравців, і cleveland знову посів першу сходинку на сході, а Джеймс знову отримав MVP, набираючи у середньому 29,7 поінтів за гру. У березні він досягнув відмітки у 15 тисяч очок.
As LeBron knocks down the first. He is indeed the youngest of 15,000. How about the timing of those fans who knew exactly?
У післяматчевому інтерв'ю він сказав: «Я народився з даром, даним Богом. Я сповна користуюся ним, маючи можливість робити те, що я роблю на баскетбольному майданчику. Сподіваюся, я зможу й надалі залишатися здоровим і, сподіваюся, продовжу бити рекорди». А ми з вами вже знаємо, що його сподівання виправдались на усі 100%. Після декількох невдалих сезонів Джеймс став необмежено вільним агентом. Одразу декілька команд зв'язалися з ним для обговорення його контракту, включно з cleveland. Але 8 лютого у прямому ефірі ESPN під назвою The Decision він оголосив, що підпише новий контракт з Miami Heat, об'єднавши свої зусилля з двома зірками у обличчі Ді Уейда та Кріса Боша. До речі, через деякий час з'явилася інформація, що тріо обговорювало потенційне об'єднання ще у 2006 році. Звісно, таке рішення спровокувало просто необмежену кількість негативу та критики у бік Леброна. Фанати спалювали його джерсі, а аналітики, сучасні гравці та гравці минулого всі як один ганьбили Джеймса. Так, наприклад, власник cleveland написав відкритого листа до фанатів, де, не сильно то й стримуючись, описав своє бачення ситуації. Колишні гравці, серед яких був МД та Меджик Джонсон, критикували Леброна за це об'єднання та через те, що він не намагався виграти чемпіонат як чоловік. Взагалі, на цю тему можна робити окреме відео, тому йдемо далі. Наявність у команді таких гравців, як Уейд та Бош, вплинула на статистику короля, тому у першому сезоні за Майамі він набирав 26,7 очок, що було значно менше, ніж у минулі роки. 2 грудня Майамі зустрілися з cleveland в гостьовому матчі, де леброн, не дивлячись на постійний гул фанатів та загальний тиск, набрав 38 очок, що допомогло здобути перемогу. Наступний сезон після прикрої поразки від феноменального Дірка у фіналі Майамі розпочали з найкращим результатом франшизи, що дорівнював 18 перемогам на 6 поразок, а потім завершили його перемогою у чемпіонаті. Для Джеймса ця перемога стала першою в кар'єрі. Він також заволодів нагородами MVP та MVP фіналу. Сезон 2012-2013 вважається одним з найкращих, якщо не кращим сезоном у кар'єрі Джеймса. 26,8 очок за гру, career high у вигляді 8 підбирань та 7,3 асисти на реалізацію у 56,5% середньої та 46% з дальньої. А з 16 січня Леброн потрапив до клубу з 38 гравців, перетнувши позначку у 20 тисяч очок та ставши наймолодшим гравцем, хто робив це.
LeBron with a pull-up. James hit it. The youngest in NBA history with 20,000 career points.
У наступному сезоні Джеймс набрав 61 point у матчі проти Шарлотт, встановивши власний career high та рекорд франшизи. Цікаве те, що гравець зі статусом all-time scoring leader має лише одну гру з 60 поінтами у своєму активі. Після цієї гри Леброн сказав:
First of all, the man above giving me some unbelievable abilities to play this game of basketball. And Jax, I just try to take full advantage of it every night. I got the trust of my teammates and coaching staff that allow me to go out there and do it, and I just try to let it go.
Він закінчив цей сезон, усереднюючи 27,1 point на фантастичній реалізації у 56,7% середньої. Це була остання глава в історії Джеймса у складі Майамі. У сезоні 14-15 він повернувся у cleveland, який на той час мав найгірший у лізі рекорд за останні 4 роки – 97-215. В цей же рік до команди доєднався Кевін Лав, тим самим сформувавши нове тріо у обличчі Кевіна, Леброна та Ірвінга. Вони одразу вивели команду на другу стрічку на сході, не дивлячись на те, що Леброн усереднював 25,3 поінти, що було найгіршим результатом з часів його сезону новачка. Вже у наступному сезоні cleveland посів першу стрічку на сході, зібравши 57 перемог, а Леброн знову продемонстрував результат у 25,3 поінта за гру. 2 листопада у грі проти Філадельфії Леброн став 20-м гравцем у історії, здолавшим відмітку у 25 тисяч очок.
Off for James, and there it is. 25,001 for LeBron James, the youngest in NBA history to reach and now surpass 25K. And right now, all hailing the king.
А вже влітку команда здійснила неперевершений камбек у фіналі проти Golden State, програючи в цій серії з рахунком 1-3. Сезон 16-17 не відзначився якимись визначними подіями у розрізі нашої теми. Леброн збирав 26,4 поінти на 54,8% з гри. А ось вже у наступному році команду покинув Кайрі Ірвінг, і Леброн провів перший у кар'єрі сезон, відігравши всі 82 гри, включно з відрізком у 18 перемог з 19 матчів, почався який з виграного матчу проти Візардс, де Леброн набрав 57 поінтів, що стало другим найкращим результатом у його кар'єрі.
Don't overthink, as Ty Lue said at the quarter break. Attack. A great use of slithering by.
23 січня 2018 року він став сьомим гравцем в історії, що досягнули відмітки в 30 тисяч очок, знову ставши наймолодшим, кому це вдалося.
29,999 points in his NBA career. LeBron James dribbles between his legs, fires a 20-footer. He knocks it down, and there it is. LeBron James has become the youngest ever to 30,000 as the kid from Akron rewrites the history books once again.
А 30 березня, набравши 27 поінтів у грі проти Pelicans, він обійшов великого Майкла Джордана за кількістю послідовних ігор з двозначним рахунком у шкалі набраних очок. Це була його 867 гра поспіль, де він набирав 10 або більше поінтів. Останній раз, коли він мав менше, це 5 січня 2007 року. У сезоні 18-19 Леброн покинув Cleveland, хоча цього разу це було менш болісно для обох сторін. Як сказав агент Джеймса Річ Пол, у 2010 році, коли Джеймс перейшов до Майамі, це було про чемпіонство. Коли він повернувся до Cleveland, про виконання обіцянки. А перехід до Lakers – це жага робити те, що хоче робити він особисто. Тому після завоювання обіцяного титулу у Cleveland Леброн перемістив свої таланти на захід. Не дивлячись на великі очікування, команда не змогла вийти у плей-офф, подовживши свою серію з 2014 року. Леброн відіграв неповний сезон через травму, усереднюючи 27,4 очок. Але це не завадило йому обійти легенду баскетболу Уілта Чемберлена на своєму шляху до лідера за очками у регулярному чемпіонаті. Це сталося 14 листопада 2018 року у грі проти Портленда, в якій Леброн набрав 44 поінта. Це стало найкращим результатом для команди з часів останньої гри Кобі Брайанта.
James picked up by Layman with 4 to shoot. LeBron drives, is fouled, count it! 38 for James and a free throw away from passing Wilt Chamberlain. Move over Wilt. Make room for LeBron. James, number 5 all time on the NBA scoring list.
А вже 6 березня Леброн обійшов Майкла Джордана, що стало для Джеймса дуже емоційним моментом.
Gets it to James. LeBron takes it to the rim and finishes with the left, and he's fouled. The legend of LeBron continues. He moves past his idol, MJ, for fourth on the all-time scoring list.
You see the delivery from Rondo, LeBron making history and appreciating it. And I like the fans. Okay, things not going our way, but still, take a moment.
Numbers continue for LeBron James. Very emotional. LeBron James for a good minute and a half, 2 minutes during the timeout, realizing what he just accomplished, the guy he grew up wanting to be, he just passed on the all-time scoring list.
Тепер попереду було лише три гравця – Брайант, Мелоун та Карім Абдул-Джабар. Сезон 19-20 нарешті став проривним для команди після підписання Френка Вогеля на позицію головного тренера та Ентоні Девіса у якості другої зірки. Lakers розпочали сезон з рекордом 17-2, що стало повторенням найкращого результату в історії франшизи. 25 січня 2020 року, за день до смерті легендарного гравця Кобі Брайанта, Леброн Джеймс посунув Кобі у списку найкращих бомбардирів ліги, набравши 29 очок у грі проти Філадельфії, тож тепер він посів третє місце у списку.
Third quarter. And it's the largest lead of the game. There's James. Goes across the lane, lays it up, and lays it in. And there it is. He just became the third leading scorer in NBA history, passing Kobe Bryant. Another milestone for the great LeBron James.
Наступний сезон був скорочений через пандемію, зменшивши кількість ігор до 72, але це не завадило Леброну йти за новими рекордами, усереднюючи 25 очок. 31 грудня 2020 року він став першим гравцем в історії NBA, що набирав 10 або більше очок у тисячі ігор поспіль. А 18 лютого 2021 року Джеймс став третім гравцем, що досягнув відмітки у 35 тисяч поінтів, доєднавшись до Мелоуна та Абдул-Джабара.
Going for a milestone here, Kevin Harlan, by LeBron James.
Yeah, he's only becoming one of three, but we know that he's not passing anybody, but he is getting to a certain number, which is pretty stunning.
Oof.
You think of that, LeBron James.
35.
У сезоні 21-22, який став 19-тим сезоном для короля, він усереднював просто божевільні 33 очок, ставши найстаршим гравцем, що усереднював бодай 25 плюс поінтів за гру, маючи титул і наймолодшого гравця в цій категорії. Також він став найстаршим гравцем, що збирав 25 і більше очок принаймні у 10 іграх поспіль. А 19 березня 2022 року він обійшов Мелоуна, посівши друге місце серед лідерів за результативністю у регулярному чемпіонаті.
Horton Tucker.
LeBron James to the hoop, and there he is.
I mean,
And then there was one. Kareem Abdul-Jabbar and LeBron James, 1-2 all time in the NBA scoring list.
and see the look, the expression of LeBron, he doesn't care. He knows <laughs> there's much more to do.
В тому ж місяці він набрав 50 поінтів у двох матчах поспіль, ставши найстаршим гравцем, маючим декілька 50+ ігор у сезоні, і першим гравцем Lakers з часів Кобі, що мав 50-очкові back-to-back ігри. У сезоні 22-23 Джеймс перепідписав контракт з Lakers, продовжуючи набирати феноменальні цифри для свого віку. В цьому сезоні він усереднював 28,9 очок. 2 січня 23-го року він доєднався до Майкла Джордана як єдиний гравець у віці 38 років з back-to-back іграми, в яких він набрав 40 або більше очок. І нарешті, 7 лютого у грі проти Оклахоми він набрав свій 38 388 point, обійшовши Каріма Абдул-Джабара та ставши лідером у кількості набраних очок в історії NBA.
Coming to the end of the third quarter. LeBron James is shot in history. And there it is! LeBron stands alone! The NBA's all-time scoring record now belongs to LeBron James.
Сезон 23-24 Леброн офіційно розпочав як самий старий гравець у лізі, але не було схоже, що він збирається зупинятися. 21 листопада 2023 року Леброн здобуває відмітку у 39 тисяч очок у регулярному чемпіонаті. І ось нарешті, 2 березня 2024 року.
To take a shot of this. James against Porter, drives, spins, gets inside. It's good. It's 40,000 for LeBron James, the NBA's all-time leading scorer with another milestone.
Від себе хочу щиро привітати з цим неймовірним рекордом і побажати нових досягнень. Друзі, можна любити його, можна його ненавидіти. Можна багато чого робити по відношенню до Леброна, але неможливо заперечити його величність. Тому насолоджуйтесь шляхом неймовірного атлета та великого спортсмена, бо нам залишається тільки гадати, коли з'явиться наступний гравець, що може здолати цей, на перший погляд, незламний рекорд.